Як побудувати медіану трикутника? Для того треба згадати, що медіана – це відрізок, який з'єднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Тобто наша задача знайти серединку якоїсь сторони. Наприклад, нам треба побудувати медіану з вершини Б, тоді треба знайти середину відрізка АС. А для цього ми побудуємо серединний перпендикуляр, який нам і допоможе знайти середину відрізка. Беремо циркуль, нагадую, проводимо однаковими радіусами з кінців відрізка. Головне, щоб радіус був більше середини, половинки відрізка. Будуємо два кола з кінців цього відрізочка і знаходимо їх точки перетину із кінця С. Знайшли точки перетину, провели серединний перпендикуляр, але нас цікавить саме точка перетину цього перпендикуляру з відрізком АС, яка і буде серединкою цього відрізка. Тепер вершину Б ми маємо з'єднати з отриманою точкою, і в результаті цей відрізочок БД і буде медіаною трикутника АБЦ, проведеною з вершини Б на сторону АС. От і все. Дякую за увагу. Бажаю успіху. До нових зустрічей!